Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо спілкуватись з юристом. Щоразу отримуємо від вас велику кількість питань на різну тематику, намагаємось їх якось гуртувати блоками. Уже говорили з вами, як правильно оформити спадщину, про кредити, про майнові права. Кілька передач присвятили захисту прав споживачів. Сьогодні знову маємо блок питань, які стосуються мобілізації та виїзду за кордон, і ми продовжуємо наше спілкування. Ну, насамперед, дякую за те, що ви присвячуєте нам стільки уваги. Маємо питання від наших глядачів і знову звертаємось з цими питаннями до вас. Чи потрібна згода батька для виїзду за кордон, якщо мама виїжджає з дитиною зараз в умовах воєнного стану?
Ну, дивіться, під час військового стану Кабмін вніс зміни в правила перетину кордону, значить, де чітко прописано, що в даний час, значить, виїзд дитини за кордон, значить, можливо, значить, мамою, бабуся, дідусь, рідний брат, повнорідна, значить, сестра, вітчим, мачуха, тобто, скажімо, без згоди одного з батьків. Тобто, значить, якщо дитина їде в присутності матері, жодної згоди не потрібно. Якщо їде в присутності, наприклад, дідуся з бабусею, згода батьків не потрібна. Значить, згода одного з батьків потрібна, якщо вона переміщається через кордон в присутності інших осіб.
Родичів або інших осіб.
Да, інших осіб, це достатньо. І зараз законодавство визначило, що така згода може бути не обов'язково нотаріально посвідчена, а може служба в справах дітей, тобто посвідчити справжність підпису будь-якого органу, і це достатньо для перетину кордону. В минулому році, коли почалася активна фаза бойових дій, значить, було дозволено вчиняти нотаріальні дії на простих бумазі, тобто на білій. Значить, підписи були в зв'язку з тим, що була відсутність нотаріальних бланків. Зараз цю норму відмінили, але ті заяви, які були вчинені раніше, до травня місяця 2023-го, вони зберігають свою чинність, ну а з травня ті, що нотаріально посвідчені, значить, згода одного з батьків, якщо інші особи в присутності батьків, чи мати, чи батько виїжджає, без всяких Да, не потрібно, питань не виникає.
Не потрібно. Зараз дуже активно обговорюється тема вручення повісток. Ну, зрозуміло, мобілізація, війна. І нас запитують, чи законним є вручення повістки особі з інвалідністю?
Ну, дивіться, в даний час йде у нас закон про мобілізацію, який передбачає, що всі особи чоловічої статі, значить, від 18 до 60 років повинні з'явитися в центри комплектування. Значить, йде уточнення даних по військовозобов'язаних. Відповідно, вручення повістки таке можливо, оскільки на сьогоднішній момент на кожного військовозобов'язаного заводиться особова справа, і представники центрів комплектування, наприклад, можуть не знати, що особа має групу інвалідності чи не має. В такому випадку особа приходить, надає відповідні документи, значить, і ці всі питання знімаються. Тим паче, в грудні 2022 року були прийняті Нові правила ведення військового обліку, де чітко передбачено, що особа, яка має право, на які внесли зміни в сімейному стані або виникло право на відстрочку, зобов'язана сама добровольно в 10-денний термін з'явитися, надати відповідні документи. Тому таке вручення не є порушенням законодавства. Це якби особу з групою інвалідності без її згоди вже направляли, значить, для вже проходження військової служби, отут дійсно це вже могло бути би порушенням, якщо особу визнали непридатною для проходження військової служби. Згідно чинного законодавства, закон про мобілізацію, стаття 23 передбачає, що особи з інвалідністю мають право на відстрочку від проходження, значить, від мобілізації. Але це не позбавляє, якщо особа добровольно може піти, вона пише заяву, вона може бути мобілізована, але тільки виключно за її добровільною згодою. Тому вручення цих повісток, значить, навіть особам з інвалідністю, тобто не є порушенням.
Тобто потрібно розмежовувати вручення повістки, це ще не означає, що це вже мобілізація, правильно?
Так,
Повістки бувають різні.
оскільки йде дуже багато зараз уточнення даних, тобто центри комплектування, ну, наскільки ми пам'ятаєте, значить, до 2015 до 2014 року, коли почалося, значить, вторгнення Російської Федерації, у нас практично військовий облік майже був, скажімо, відсутній, він був розвалений. Якщо раніше ще при Радянському Союзі всі військовозобов'язані кожних 5 років приходили, у них вносились уточнені дані, такого починаючи десь з другої половини 90-х років не існувало. Тому тим паче зараз держава формує електронний реєстр військовозобов'язаних, куди мають вноситися, ну, є така, значить, рішення таке прийнято, єдина база даних про військовозобов'язаних, так як у нас є єдиний демографічний реєстр, значить, єдина база військовозобов'язаних, де будуть вноситись дані про всіх військовозобов'язаних.
Єдина база даних має бути, так, вона. Угу. Щодо мобілізації, чи підлягає мобілізації чоловік, у якого на вихованні є дитина з групою інвалідності, і чи є якийсь віковий ценз для таких дітей?
Дивіться, значить, у нас особи, які мають на утриманні, значить, якщо дитина з інвалідністю до 18 років, оскільки до 18 років груп інвалідності нема, то такі особи, значить, звільняються від мобілізації. Значить, після досягнення 18 років, якщо дитині, значить, дається перша чи друга група інвалідності, там зазначається, що особа з інвалідністю з дитинства, значить, такі особи також можуть бути звільнені від мобілізації у випадку, якщо ця дитина перебуває на утриманні, значить, чоловіка. Ну, в даному випадку, якщо, значить, інвалід першої чи другої групи, це однозначно особа, яка потребує, значить, стороннього, ну, догляду, утримання, тому в даному випадку, скажімо, однозначно, значить, ті особи до 18 років, там дитина з інвалідністю, тобто, скажімо, особа має право на відстрочку від мобілізації.
Догляду і так. Угу.
Після 18 років, якщо надано перша, друга група інвалідності, також має право на відстрочку. Третя група інвалідності вже не проходить.
Якщо це дружина з першою, другою групою інвалідності, або мама літня такого чоловіка.
Дивіться, значить, якщо це дружина, чоловік, дружина, батьки чоловіка, батьки дружини, перша, друга група інвалідності, значить, так само вони мають право, значить, на відстрочку від мобілізації.
Так само. Угу.
В даному випадку, значить, немає значення, потребує стороннього догляду, не потребує, сам факт наявності першої, другої групи інвалідності, це вже вказується на те, що особа потребує певного відповідного догляду. От тепер, що осіб, які немає, значить, групи інвалідності, значить, особа може бути звільнена від мобілізації, значить, при наявності батьків своїх чи батьків дружини, значить, якщо згідно висновку ЛКК, лікарської комісії, значить, особа потребує стороннього догляду, значить, вона туди може бути, мати право на відстрочку від мобілізації.
Угу. Угу.
Значить, збирається відповідний пакет документів, ЛКК, значить, типа, якщо особа може отримати соціальну допомогу, перебувати на обліку органу соціального захисту, отримати допомогу, це один з документів, який підтверджує наявність здійснення такого догляду, але не безумовний.
Угу.
Якщо навіть особа не перебуває на обліку, наприклад, тільки для отримання соціальної допомоги необхідно, щоб особа, значить, призначається, якщо вона не перевищує певного розміру доходу, сукупно значить, на сьогодні прожитковий мінімум 2684, якщо цей розмір на одну особу перевищує, тобто, скажімо, значить, туди соціальної допомоги не буде, але це не означає, що та людина похилого віку не потребує стороннього догляду.
Не працює. Угу. Догляду.
Да. Якщо такі відповідні документи є, є висновок ЛКК, да, значить, така особа теж може бути звільнена від мобілізації.
Знову таки багато питань надходить з того приводу, хто з чоловіків має право виїхати за кордон, зокрема, чоловік, у якого група інвалідності. І яка? Чи будь-яка, чи тільки перша, друга, наприклад.
Правила перетину державного кордону громадянами України чітко визначають, що всі особи з інвалідністю за наявності та групи інвалідності мають право виїзду за межі України. Тобто в даному випадку це перша, друга, третя, які у нас передбачені чинним законодавством. В цьому випадку обмежень немає.
Так само за кордон може виїжджати чоловік, якщо він їде як супроводжуюча особа з людиною-інвалідом, близьким родичем, так?
Так, тобто, скажімо, якщо особа здійснює, значить, перетин кордону, значить, присутні батьків, тобто своїх батьків, батька чи матері, інвалідів першої чи другої групи, чи батьків, батька чи матері дружини, інвалідів першої і другої групи, значить, так, він може право здійснювати, значить, дітей, да, дружини, тобто, скажімо, одного з батьків, вони мають право супроводжувати їх за межі відповідно України.
Дітей, дружини. Угу.
Тобто, скажімо, супровод здійснювати, значить, там є відповідні правила, тобто можливо здійснювати і інших осіб при наявності відповідних документів, значить, і вони, значить, чинне законодавство передбачає, що, значить, ці особи, значить, не повинні вернутися пізніше, чим повернулися, наприклад, якщо інвалід виїхав, він вертається на територію України, значить, ті особи також повинні повернутися не пізніше, ніж вертається інвалід.
Угу. То у нас було ще таке питання, чи може дружина, наприклад, виїхати без якихось додаткових документів на автомобілі за кордон, якщо власником автомобіля є чоловік, а він, ну, не може перетинати кордон? Чи потрібно оці нотаріальні доручення, чи тимчасовий техпаспорт і таке інше?
Ну, дивіться, це питання було дискусійне, дуже багато по ньому питань виникало. В червні минулого року Державна митна служба України дала чітке роз'яснення, що починаючи з 2011 року у нас на території України керування транспортним засобом достатньо, якщо в людини є наявності технічний паспорт будь-якої людини, і даний транспортний засіб не перебуває в розшуку на території України, це вважається правомірне володіння.
Угу. Угу.
Відповідно, в червні минулого року надано роз'яснення, що будь-яка особа, яка користується транспортним засобом, незалежно від того, це дружина, чи чоловік, чи дружина, чи це спільне сумісне майно подружжя, чи майно іншої, значить, при наявності технічного паспорта, якщо вона придатна для використання за межами України, значить, перетинає без наявності, відсутності, значить, відповідної довіреності. Можливо виникати питання, якщо є номерні знаки, тобто, скажімо, де літерація, тобто не підходить, значить, для, наприклад, за межами України, у нас, оскільки у нас протягом тривалого часу у нас є деякі транспортні засоби, які ще, наприклад, реєстрація ще при Радянському Союзі здійснює старих номерних знаках, да, де, наприклад, є букви, наприклад, ну, можливо, буква Ю, якої, наприклад, в латинському алфавіті відповідного немає, значить, де немає букви, чи, наприклад, буква Ї, значить, якої немає.
Угу. На тих старих номерних знаках, так? Угу. Угу.
То в такому випадку необхідно отримати тимчасовий талон, тобто, скажімо, для виїзду за межі України тимчасовий технічний паспорт.
Угу.
Отам для отримання тимчасового технічного паспорта має право звернутися або сам власник, значить, або особа має при наявності довіреності. Якщо немає довіреності, туди, да, це сервісні центри, туди вони, в принципі, такий документ не оформлюють.
Угу. І робляться сервісні центри.
А так, будь ласка, тобто, скажімо, ну, якщо ще до червня виникали питання, то вже є роз'яснення відповідно, ну, вроді вже питань таких не виникає.
Чи звільняється від мобілізації робітник, якщо підприємство оформило бронювання?
Чинним законодавством передбачено, що Міністерство економіки України може видавати наказ і, значить, вводити, як називається, бронювання відповідних працівників. Якщо є такий відповідний наказ, то особа, значить, це бронювання може бути здійснено до 6 місяців, значить, є відповідний наказ, значить, особа не підлягає, може бути звільнена від мобілізації.
Угу.
Тобто є випадки, то були і в минулому році, коли, наприклад, бронювання, наприклад, закінчувалося, а нове ще не було оформлено. Там навіть були випадки, коли постановою Кабміну вносилось додатково, що продовжилось на місяць, на два термін цього бронювання. Так що, якщо є, Відповідно, то особа звільняється. Ну, а вже в кожному конкретному випадку треба дивитися.
Ще до початку війни в Україні почали створюватися добровольчі формування, добровольчі батальйони. І згодом, вже після повномасштабного вторгнення, почали укладатись контракти. Ну, зрозуміло, якщо це контрактник Збройних сил України, то, відповідно, ну, він служить, допоки діє контракт. А от в цих добровольчих батальйонах чи може бути достроково розірваний контракт добровольця?
Ну, дивіться, це в нас визначено законом про національний спротив, де були, значить, батальйони територіальної оборони, значить, де батальйони територіальної оборони, самі батальйони — це військові об'єднання, тобто Збройних сил України, значить, і особи, які служать в цих батальйонах, це є військовослужбовці, з якими укладено контракти, тобто на яких поширюються всі гарантії закону про військовий обов'язок і військову службу, соціальні гарантії даних, це відповідно, скажімо, якщо це військовослужбовці. Значить, є також добровільчі формування територіальних громад. Значить, оці добровольці — це добровільні, коли особа у вільний від основної роботи час, тобто особа, за якою зберігається основне місце роботи, він працює, але вільний від основної роботи час може залучатися, значить, для проведення відповідних дій, тобто, скажімо, в тому числі забезпечення громадського порядку, з охорони, значить, якихось відповідних об'єктів, але ця особа є доброволець, він не є військовослужбовцем, тому цей контракт, згідно чинного законодавства, за його бажанням може бути розірваний, оскільки це його добровольна воля, значить, він вільний час перебуває на роботі. Да, коли особа, значить, залучається для проведення певних дій, роботодавець зобов'язаний звільнити, за ним зберігається робоче місце, але все одно це вважається як добровольче формування, тому це контракт, тобто, скажімо, чисто, скажімо, вказує про приналежність особи до цього добровольчого формування. Тим паче ці Так, на безоплатні особи, тобто якщо військовослужбовці ТРО, вони отримують відповідну винагороду, так як всі військовослужбовці Збройних сил України, то ці особи, добровольці, вони не отримують.
Ну, на безоплатній основі.
Тобто, скажімо, це їхня доброволя, значить, для них, і їм тільки у випадку, якщо у них залучається для виконання певних обов'язків, за ними зберігається середньомісячна заробітна плата за рахунок роботодавця. Тому припинити контракт там можна в будь-який час.
На сьогодні все. Цей блок питань ми, в принципі, вичерпали. Будемо чекати наступних питань від наших глядачів. І я вам дякую.
Дякую, всього найкращого.